Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми робимо розклад на тиждень для України. І дивимося, які енергії у нас цього тижня. До речі, минулий розклад дуже добре справдився. Скандал на скандалові. Так, а цього тижня у нас, бачите, іде енергія якихось домовлень, якихось, скажімо так, ну, Трамп зараз же ж веде переговори стосовно України з Росією. Ось, тобто, головна тема цього тижня буде якісь переговори, якісь домовлення, якісь, скажімо так, потискання рук один одному. Давайте так, що це дасть Україні, саме це? Якісь можливості відкриваються у нас, але і блокади, щось буде нас блокувати. А з другого боку, дивіться, все ж таки колесо фортуни. Ви бачите, дуже швидко нас можуть від чогось заблокувати. З одної сторони, дивіться, вісімка, вісімка. Вісімка – це завжди нестабільна карта. Швидко заблокують, наприклад, так? Але колесо фортуни говорить, що і витягнуть нас швидко. Яка сила, якийсь тиск може бути на нас. Бачите, якась боротьба. Якась боротьба. Нам щось будуть пропонувати. Ось ці переговори, в принципі, все ж таки, через те, що була перед колесо фортуною, була не дуже хороша карта, скажімо так, неприємна, якісь обмеження для України. У нас сковані руки, ми не будемо бачити перспектив для України. Тобто карти показують, скажімо так, не дуже райдужну цю позицію України, так? Але все ж таки через якісь втручання нам запропонують щось інше. Ось ця карта показує, все ж таки монета перевернеться в нашу сторону. І результат цього тижня, все ж таки, місяць випадає. Ага, дивіться, дивіться. Скажімо так, Україна наразі між темними і світлими силами, так? Блукає. Ось, Україна, скажімо так, заблукала. Але це я бачу все рівно хорошу перспективу для України, тому що остання, було би навпаки ці дві карти, я би сказала так. А через те, що сонце все ж таки остання карта, можна сказати, що все ж таки на кінець тижня будуть хороші якісь новини.
Не дивимося на цей червоний прапор, навіть не звертаємо на це увагу. Це таро веселки, і мені захотілося цей тиждень зробити такий розклад, щоб подивитися. Ну, і ця колода, вона, здається, трошечки позитивніша, бо в нас і так дуже багато, ось, хоч весело розглядати ці картинки, знаєте, картинки теж, але все рівно блокада якась, так, домовленості не дуже сприятливі для нас. Це, в принципі, нічого тут нового, це і так про це говориться, але все ж таки монета перевертається, тобто на користь України щось буде, нам все ж таки щось запропонують. Але, бачите, нам потрібно якось ось цю межу. Тобто тут потрібна дуже мудра, дуже досвідчена людина. Тому що ось зараз я так, щоб вам краще було видно, яка зможе і вашим, і нашим, розумієте, і нашим ворогам, і нашим друзям, яка пройде. Я бачу тільки Залужного і Порошенка. Хто би міг на міжнародному рівні більш-менш щось тут налагодити. Але не знаю, чи на такі речі погодиться Зеленський. Навряд чи. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, все ж таки не зовсім погано закінчиться, хоч і почнеться з нападків, з блокади, з не з дуже приємних речей. Мої любі, я попрошу вас задонатити для 87-ї бригади Курського напрямку. Для хлопців просять, їм потрібна ремонт машини. Не можуть возити поранених. Під цим відео буде коментар, в якому буде відео з проханням військових, їхній запит і реквізити. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Підтримуємо ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна!